Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Доброго ранку! Не просто розкажу, а покажу. Ну, поки що, це звичайний ринок. Україна різнобарвна, у нас всяке відбувається. Сьогодні субота, людно і торгують тут усякими наїдками, речами і так далі. Але зараз будьте готові до здивування. Трішечки метушня, тому що тут зібралася справжня кайдашева сім'я. Її організували спілка місцевих підприємців. Так і називається – спілка підприємців Білоцерківщини. Тут є Кайдашиха, тут є Кайдаш. Розібратися, хто є хто, мені досить важко, але за кожним цим строєм прихований справжній виробник крафтовий Білої Церкви. Пані Людмило, ви хто така? Представтесь.
Я голова спілки дрібних підприємців, керівник соціального проекту «Юр'ївський ярмарок», який започаткували всі підприємці.
Не вірю! А що це за хустка? Що це за костюм такий?
Оце автентичний костюм Кайдашихи.
Так.
Вишивав оцей Кайдашиха.
Тобто ви Кайдашиха. А покажіть мені, хто. А ви хто?
Ну, бачили ось людину, то я, прости господи, чоловік її.
О!
Воно ж видно, що то стою біля неї.
А де Карпо?
Я тут.
Я Карпо. Де Мотря?
І на мені тримається вся
А я Мотря.
А я Мотря.
сім'я.
Ну, знаєте що, а тут є сам Нечуй Левицький. До речі, місцевий письменник Василь Линчак. Він пише такі поезії. Пане Василю, чи Іване, пане Іване, ви вірите, що це ваші герої ожили тут?
Ні, я зараз в образі Лавріна взагалі-то.
А, Лаврін.
Да.
А мені сказали, що ви Нечуй Левицький.
Ну і на чоловіцький по сумісництву. І хочу вам подарувати свою книгу.
О, бачите, але подарунки наші будуть далі. Зараз всі розходяться по своїх точках, тому що у нас всього лише кілька хвилин. Я хочу показати вам, які тут майстровиті крафтярі, що вони виробляють і як вони реалізують свої речі. Так, це ви хто?
Тонка Ірина, я працюю з бісером, із нитками, іграшки, гачком в'яжу.
Купують люди?
Купують, купують.
Все, дай Бог вам сьогодні гарно наторгувати.
Дякую.
Ви хто?
Таня Дерій, лялькарка. Роблю мотанки.
Боже, які вони прекрасні. Скільки отака мотанка коштує?
Всього 500 гривень.
Усього 500 гривень. Добре. І це воно що ж означає, правильно?
Звичайно, кожна мотанка закладається, робить майстриня, свою енергетику закладає. Вона зайде як оберег.
Все. Хай Бог помагає. Йдемо далі. Де Тетяна? От, пані Тетяна Волна, так. У вас зовсім унікальне виробництво.
Я виготовляю вітражі і предмети декору по технології ф'юзінг. Це гаряче спікання скла.
Ось такі декоративні вироби.
Тобто це можна в двері вставляти, куди хочеш.
Можна в двері вставляти, в кухонні шкафчики, а можна просто почепити як декорна.
Все, дякую. Йдемо, йдемо, ось такі вітражі, це бісероплетіння.
Так, це відтворення старовинних прикрас по взірцях музейних. Музейні фотографії, я користуюсь музейними фотографіями.
Все, йдемо далі, бігом, бігом, бігом.
Український оберіг лялька-мотанка, виготовлена у виді магніту.
Вже в іншій стилістиці.
Так.
Так, проходимо всі в світлицю, така дешеву. Ви хто?
А я, да, я Мотря.
Мотря?
Я отакі виробляю іграшки з вати.
Звати?
Да, це іграшки з вати.
Це як колись Діді Морозі оце в радянські часи робив.
Да. От бачите, який гарненький.
Клас, клас. Так, а тут і сало є.
А оце ж якраз із Малої Вільшанки. У вас тут дуже багато майстрів, які роблять сало, унікальне сало по всій Україні. Я теж вмію готувати смачне сало і дуже смачні чаї.
Вірю, вірю, а тут береста оживає.
Творчі роботи на бересті. Так, Кузьмічук Тамара. Будь ласка, спокусуйте.
Молодці. І скільки така робота коштує?
5 тисяч гривень.
5 тисяч. І скільки треба її готувати?
Довго. Довго, тому що підготовка знайти бересту, наклеїти, вирівняти, наклеїти, а потім вже починається тільки.
Всі в світлицю, кайдаші, переходимо. А ось це називається Кайдашева світлиця. Цю локацію спеціально підприємці організували на Білоцерківському критому ринку для того, щоб проводити тут екскурсії, людям розповідати про наші автентичні речі. І тут кожна штука, ось подивіться, тут бачите, тут це все столітні, 200-літні наряди. Вони збирають і людям розповідають для того, щоб ми берегли свої традиції. Ну що ж, друзі, ставайте отут, отут там загальний план вас показує. Оце Кайдашева родина. Дивіться, я був кілька тижнів тому в Карпатах, село Яворів, там Богдана Шрайбер, теж виробник гунь і всяких таких речей з вовни. Вона передає вам ось ці рукавички. Не знаю, як ви поділитеся? Іди, хлопчинка, іди сюди, наймолодший. Будуть тобі рукавиці. А коли виростеш, ким хочеш бути?
Програмістом.
Програмістом. Ну так, ти запрограмуєш так, щоб твої батьки заробляли ще більше грошей.
Да.
<laughs> Друзі, ось така вона Білоцерківщина. А ваш подарунок?
У нас дуже смачна наливочка в крафтовому такому пляшечці від пані Волни.
Це не мені, це не мені, це завтра я повезу.
Виробникам, безумовно, Кайдашівки.
Це ви правий берег, а я поїду в Переяслав на лівий берег.
А це вам сало.
Та це не мені.
А ви для передачі крафтовикам. А це сало, яке...
А це вже я не піднесу, це все ж треба мені руками вести.
А ми воза вам з Білої Церкви. Ми на брички їхали до Києва. Готуйся, Київ, зустрічати Кайдашеву сім'ю.
Попросіть, будь ласка, студія, ще 30 секунд. Вони так співають у вишневому садку. Давай, зупиніться. А, це ще.
Да.
Це, ну, це цілого воза треба брати з подарунками.
Ми на брички їдемо завжди до Києва.
Да, у вишневому садку.
Як у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Це я прошуся вже додому, тому що треба далі їхати, а мене не відпускають. Ось такі вони талановиті, співучі, веселі крафтярі Білої церкви. Студія.
Костя, нагадай, будь ласка, наостанок, як знайти цю локацію, бо дійсно вона недалеко від Києва і, можливо, місцеві теж захочуть туди поїхати. Наостанок нагадай нам.
Хочуть люди приїхати, Валентина Хамайко питає, як сюди потрапити? От де ми зараз? От хочуть на екскурсію. Як? Кажіть.
Критий ринок.
80 кілометрів на південь від Києва, по одеській трасі.
Та 70 кілометрів на південь від Києва. Сіли в маршрутку. Ні, ми вас заберемо. Ми приїдемо за вами на бричці.
Ну що, все просто?
Людмила Яценко сказала, як відрубала.
Знайдемо.
Все просто. Бачите, критий ринок, хоча
Ми їхали на конях, ми їхали, у нас є відео, ми вам скинемо. Як ми їхали на брички запрошувати на Юр'ївський ярмарок. Приїжджайте до нас у Білу Церкву, ми для вас і куліш, ми для вас і вареники на сковороді. Лісапетний батальйон Наталя Фаліон сказала, що у нас вареники на сковороді самі кращі на всю Україну.
Ну, нема сумнівів. Тобто запам'ятали місце, критий ринок, Біла церква, шукаємо підприємців.
От як, Костя, ти знаходиш цих людей?
Дякуємо.
Як тобі це вдається? Дякуємо тобі дуже, це фантастично.
Це наші скарби. Дякуємо тобі. Ну що, готуй воза, вези дарунки.